Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. З вами Олексій. Сьогодні будемо розмовляти про фармінг MEMELAND. Я про нього розповідав у своєму телеграм-каналі. Якщо раптом не підписані, то підписуйтесь. Все на YouTube я не встигаю викладати, все те, що ми робимо. У нас також два YouTube канали. Взагалі в описі під цим відео є всі мої канали, на яких, якщо будете всюди підписані, то нічого не пропустите з того, що ми робимо. Загалом, що таке меме фармінг? Є проект, в якого є ен еф ті колекції. Там для того, щоб заробляти з рефералів, потрібно одразу мати ен еф ті, але зрозуміло, що ці ен еф ті, вони дуже дорогі, вони, здається, коштують зараз кілька ефірів. Тобто для самого цього купляти ен еф ті якось, ну, для airdropу, для того, щоб використовувати ревку, не дуже розумно буде, так? Але з іншого боку, е, прийняти участь без ревки можна, можна кілька акаунтів загнати, можна взагалі замультиачити, якщо у вас є, е, якщо у вас є багато твіттер-акаунтів, можете просто зробити мультиаки і на цьому все. Як це виглядає? Вам потрібно ось тут виконувати завдання, додати ось таке ваш твіттер, е, профіль, е, приєднати гаманець і так далі, і так далі. Ось тут потрібно реферальний код. Я знайшов в інших каналах, у, знайшов у тих, на кого я підписаний код, просто ввів їхній, мені не шкода. Ви також можете ввести той, що я виклав у себе в Телеграмі. Тобто ніяких проблем в цьому немає, ви нічого з цього не втрачаєте. Загалом, що можу сказати? Ось ці меме-поінти, вони будуть конвертуватися в токени. Невідомо, скільки буде, там різні є теорії, хтось каже, що це буде там по сто баксів на аккаунт, хтось каже, що це буде там по три, по тридцять. Я одне скажу, що ще кілька днів тому е, в Memeland було чотириста тисяч е, підписчиків в тві-, в Твіттері. Зараз в них підписників вісімсот шістдесят п'ять тисяч. І коли ви будете дивитись відео, їх вже буде значно, значно більше. Е, хайпу багато, у них ен еф ті колекції доволі відоме, проект хайповий, ви зможете на цьому підзаробити, але будьте уважні, якщо будете заганяти ферму аккаунтів в ось цей фармінг, вам потрібно буде, звичайно ж, е, антидетект браузер використовувати, проксі якісні. Тому, якщо потрібен антидетект браузер, можете перейти в описі під цим відео є антидетект браузери, також вони є в телеграм-пості, який я опублікую, там зможете взяти собі реферальний код, який я там, хоча це не мій реферальний код. Але загалом хайпу дуже багато, лістинг буде обов'язково на багатьох біржах, я в цьому впевнений, тому Можете приєднуватись, нічого важкого тут не треба. Здається, для того, щоб використовувати аккаунт в ось цьому, ну вони обіцяли, що будуть сильно брити аккаунти, але якщо ви хочете прийняти участь в ось цьому фармінгу, то вам потрібно лише, здається, три підписники в Твіттері, тобто це не так багато і зможете купу аккаунтів загнати. Так, я не думаю, що це є проблема. Якщо у вас є вже готові аккаунти в Твіттері, то тим паче потрібно приймати участь. Ось таке от сьогодні відео, тому приймайте участь. В описі під цим відео будуть всі корисні вам посилання. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім вдалого заробітку на memeland.